Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, яка називається Копай землю. Тобто це в нас, друзі, якийсь майнінг-симулятор, в якому нам треба буде дійти до самого дна. Давайте спробуємо, ідемо на цю середину, копаємо, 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 плюс 10 баксів за кожен клік отримуємо. І ось так от, друзі, нам треба докопатися аж до самого дна. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, в якому будете дізнаватися про нові відео та стріми першими, посилання в описі. Та ось такий крутий мерч, як зараз на мені, ви зможете купити за посиланням в описі в моїй групі Роблоксу. А ми починаємо. Так, друзі, ну що ж, ми отак от копаємо, копаємо, копаємо. За 10 баксів кожен клік отримуємо. Клацаємо, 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 клацаємо. І коли ми хочемо, друзі, вилізти з цього всього діла, то ми просто нажимаємо пробіл і отак от на джетпаку, друзі, взлітаємо. Це прям реально круто. Так, давайте подивимося, що в нас є на мапі. В нас є яєчка за 1000 баксів, за 10 тисяч і за 100 тисяч. Тут якийсь у нас Pet Index, Golden Machine. Так, тут у нас, друзі, є кайло, яке ми можемо купити. Так, тут у нас є за 100 баксів. Давайте його купимо. Тепер нажимаємо Актив. Так, воно саме активнулось, все, друзі. Тепер у нас якесь краще кайло, і тепер ми клацаємо сюди і фармимо по плюс 56, вже 500 баксів, 550, 600, 670. І фармимося, фармимося, і ще раз, друзі, фармимося. 1000 баксів, друзі, в нас вже є, ми можемо взяти наступну. А ні, 2500. Тоді, друзі, не можемо, перепрошую. У нас ще є daily бонус, це в нас 50 гемів. Давайте заберемо. 50 гемів забираємо. Це треба було б знати, що ми можемо купляти за ці геми, але пізніше узнаємо. Також є в нас реварди, плюс 250 баксів і ще 50 гемів. Наступний reward через одну хвилину. Та також, друзі, є спін колеса фортуни. Обов'язково поставте вподобайку, щоб випало щось класне. А ми крутимо, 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 і нам випадає 1000, друзі, грошей. Давайте вже вийдемо. У нас 2500, і ми вже зможемо купити наступне кайло. Все, друзі, купляємо за 2500, і тепер ми фармимо по плюс 413. І дивіться, які здоровенні, друзі, дірки ми робимо. Так, давайте спробуємо вже відкрити, наприклад, петика за 1000 яєчко. Так, відкриваємо. 3, 2, 1. Клацаємо, клацаємо, і випадає нам камоновський догі. Давайте спробуємо ще відкрити яєчко. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. І ще догі. І давайте ж тоді вже третє відкриємо також. Випадає нам знову догі. Давайте подивимося, скільки цей догі нам дає. 1.05, Equip Best. Три петика еквіпнули, власне, три петика ми можемо еквіпнути. І тепер ми фармимо по скільки? 1700, друзі, за кожен клік, нічого собі. Так, друзі, давайте подивимося квест. Так, 500 баксів ми можемо отримати за те, що ми відкрили яєчко. Також у нас є reward, давайте його заберемо, це ще 500. Що ж у нас, друзі, в шопі світиться? Так, тут все за робукси, тут все, друзі, за робукси, відомо. Так, наступне кайло у нас 35 тисяч. Давайте будемо фармитися, власне, на нього. Пішли, друзі, фармитися. Клацаємо, клацаємо, клацаємо. 12 тисяч, друзі, в нас вже є, 15 тисяч, 17, 20, друзі, все йде потрошки, потрошки, потрошки. І ще 10 тисяч нам залишається. А тут вже в нас, друзі, якийсь новий матеріал ми копаємо. Так, 40 тисяч, друзі, в нас вже є. Я думаю, що вже можемо купити наступне Кайло за 35 тисяч. Так, тут, друзі, треба чекати, поки в нас зарегениться джетпак. Так, бо в нас вже більше немає сили летіти на джетпаку. В нього більше немає енергії. Так, і давайте тепер спробуємо, оскільки ми фармимо по 8 тисяч чи по 6 тисяч? Так, по 6 тисяч, друзі, ми фармимо. Так, наступне кайло в нас за 500 тисяч. Давайте будемо тепер фармитися на нього, виходить. Ага, ні, друзі, давайте ще відкриємо в нас яєчко за 10 тисяч. Відкриваємо, тап-тап-тап-тап-тап. І випадає епічний bee, друзі. Давайте глянемо, скільки він нам дає. 2,1, друзі, Equip Best. Давайте тоді ще спробуємо відкрити. Тоді давайте аж два яєчка ще відкриємо, щоб мати найкращих петиків. Так, анкомоновський Goat, друзі. Супер. І третє яєчко відкриваємо, випадає рарний lion, друзі. Тепер у нас найкращі петики, які тільки можуть бути на даний момент. Давайте глянемо піксель. Так, 500 тисяч. У нас ще якісь квести. 50 тисяч ми отримуємо, нічого собі. І реварси, давайте візьмемо один спін, отримуємо. І тепер можемо прокрутити колесо фортуни. Крутимо, крутимо, крутимо. І нам випадає 100 діамантиків, 100 гемів, друзі. Тільки що нам дають геми? Оце мені не зрозуміло. Але я думаю, що трошки пізніше ми дізнаємося. Так все, друзі, погнали фармитися, фармитися, фармитися в самий низ, бо в нас там є внизу якісь віни, друзі. Я так розумію, тому що в нас є наступні локації, а щоб перейти на наступну локацію, нам потрібен один win. Звісно, що один win знаходиться тоді під землею. Аж, друзі, ось тут от. Так, друзі, 500 тисяч у нас вже є. Давайте заберемо наступне кайло за 500 тисяч. Діамантове. І тепер ми фармимо по 40 тисяч за кожен клік. І дивіться, як швиденько ми фармимо. Тут, друзі, у нас вже бедрок. 1 500 000 грошей, друзі, в нас вже є. Наступне кайло це у нас 25 мільйонів. Я думаю, що нічого складного у нас тут не буде. Так, у нас є reward, давайте заберемо. Це в нас ще, друзі, 100 гемів. І, друзі, ще трошечки нам залишається до самого кінця. Магму ми, друзі, фармимо, вже в нас 6 мільйонів. Це капець. І вже, друзі, майже ми дійшли до кінця. Буквально пару кліків ще нам залишилось. І все, друзі, World 2 Unlocked. Ми пройшли на наступну, друзі, локацію. Так, але перед цим, друзі, я ще хотів відкрити петиків за 100 тисяч. Давайте зараз це зробимо. Хоча б три петика відкриємо. Перший відкриваємо магма комоновський випадає нам. Давайте другого петика. Другий петик випадає легендарний chest, друзі, легендарний петик. І третій петик анкомоновський астронавт. Давайте подивимося, скільки нам ці петики дають. Equip Best. І тепер ми, друзі, фармимо по 128 тисяч, друзі, ми фармимо за кожен клік. Ще круто було б, якщо б ми могли прокачувати джетпак, друзі, якщо ви знаєте. Друзі! Я тільки хотів сказати, якщо ви знаєте, то підскажіть, як фармити нові джетпаки, але тут треба відкривати їх за геми. То давайте відкриваємо за 500 гемів джетпак. Подивимося, який джетпак нам випаде. Water джетпак, 9% шанс, епічний він. І тепер, друзі, цей джетпак вже набагато кращий, ніж наш минулий. І переходимо, друзі, на World 2.
На World 2, друзі, в нас ми вже фармимо по плюс 128 тисяч і ось такими маленькими-маленькими шажками. Тим часом у нас вже 10 мільйонів, друзі, грошей. Давайте еквіпнемо квест, тут 1000, тут спін. Крутимо, друзі, в нас два спіни колеса фортуни. Перший спін крутимо, і нам випадає 150 гемів. І другий спін також, друзі, крутимо. Теж 150 гемів нам випадає. Забираємо також reward. Ще два спіни колеса фортуни. Давайте ще два спіни прокрутимо. 115 гемів. І останній спін. Ще спін колеса фортуни. І 150 гемів, друзі, випадає. Давайте подивимося, по чому у нас тут, друзі, яєчка. Мільйон, 10 мільйонів і 59 робоксів. Давайте за 10 мільйонів відкриємо яєчко. Відкриваємо, відкриваємо. Анкомоновський camel нам випадає. І він нам дає, друзі, скільки? 4,5. Еквіпаємо. І давайте, друзі, нафармимо ще до мільйончика, або навіть 2 мільйончика, щоб відкрити ще два яєчка і мати два петика ще з цієї локації. Так, все, друзі, 2 мільйончика в нас є. Біжимо відкривати ще два яєчка по мільйончику. Перше відкриваємо, випадає нам анкомоновський wizard. І відкриваємо ще друге, випадає нам комоновський swimmer. Так, і тепер у нас найкращі петики, але в нас один петик з минулої локації залишився. Chest, ну але він легендарний, друзі. Так, давайте також еквіпнемо квест, тут 300 гемів забираємо. І тепер, друзі, ми фармимо по плюс 177 тисяч і отак от швиденько копаємо. Вилітаємо, друзі, з самого дна. І на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!